Проснулися ми раненько. Правда, поки вибралися, поїли, помилися. Вже, мабуть, 9:00. І їдемо зараз на базар. У четвер тут великий базар, ще перед святом. І хочемо подивитися щось, може підкупити собі на пасочку. І так, може, щось цікавеньке побачимо, місцеве якісь там прикольчики. Чим погуляємо трошки. Як думаєш, зможемо десь запаркуватися?
Я так розумію, що це вже тут починають ставити.
Думаєш, краще вже аж відсу...
Я думаю, що да, Тань, я вже бачу.
<laughs> Ну, давай так, може і так. Надіюсь, щоб тільки щоб приїхала там машина десь, так?
Ладно, давай зараз подивимося, що ти хотіла подивитися спочатку. Чуєш, що це?
А.
Може, кепцю тобі подивитися, дивись, які хочеш є. Ну реально.
Ні, тут вони такі вже столітні. Я...
Ти мамі поснімай.
А?
Кажи, що попали на ринок. Іначе в Сарнах. <laughs>
Так схоже, да? На фоні гор. Наче так.
Тут дивись, Танюш, тут може бути такі сковородки. Чуєш, може силіконову лопаточку купити, а? Бо ми смажимо ото.
Я думаю, що в Аврорі можна купити яку, да.
Да? Бо ми смажимо, мені та пластикова, та плавлена, ну, геть, геть ні, не до вподоби.
Ну, в Аврорі там за 20 гривень.
Це, кстати, конечно, це таке, що машинки з Європи, таке все можна придбати за недорого. І плиту це можна було б мамі там. Тут, кстати, до речі, бачиш, і холодильники. Але ж ми ж звідси його не впремо, то можна і не дивитися.
Угу.
Пройшлися ми по ринку. Ринок виявився дуже бідненький, нічого ми там собі не придбали. Хоча були плани, може, якусь і вишиванку подивитися, і кошолочки в мене нема на Пасху, але, на жаль, нічого всього цього, що я хотіла, не привезли. Тому пішли ми далі гуляти, зайшли ось в Аврору, щоб подивитися собі оцю лопаточку.
Не схотілося нам їхати додому, тому ми вирішили поїхати у сусіднє містечко, яке називається Криворівня. Там хочемо подивитися музей, в якому знімалося кіно «Тіні забутих предків». Ось нам розказали, що там дуже цікаво, є що подивитися, тому вперед.
Прям скали цілі.
Що, ми приїхали у Криворівню у музей Тіні забутих предків. І тут такі колишні інструменти для життя. Плуг, борона. Це млин, здається, да, оце?
Ні, це жорнова, жорнов. Це ж сюди сипати муку робити.
Муку? Ну, муку робити, ні? Муку робити. Оце така хата, подивіться.
Ух ти, яка діжечка, це в такий день купатися сюди.
Капусту? А це зерно, мабуть, тут зберігали.
Ні, це купатися, ти сюди залазиш і
Ні, я думаю, що це більш для зерна. У нас так у бабусі зерно зберігалося.
Але слухай, воно все такі штуки, я отакі деякі штуки у діда пам'ятаю були.
А дивися, і цей якийсь сарайчик був. Тут бачиш все. Чи сіно тут може зберігати.
Ну, бачиш, все було з дерева побудовано.
І пахло, воно пахне деревом.
А бачиш, який плотик?
Дерев'яні, да, такі були.
То так.
І вихід з двох сторін. Прикольно так.
Цікаво.
Я думаю, якась комора була. Це ми в саму хату заходимо, так?
Ну, я тобі хочу сказати, тут так досить тепло було і їсти можна було приготувати.
Всякі, дивися, миски дерев'яні, клас. Лижевник. Не знаєш, таке лижевник.
Топорики.
Всякі такі ці пряли. Класно, да, так? Дивись, які прикольчики такі.
Ну, бачиш, я тобі хочу сказати, тут було б тако, коли, наприклад, сніг засипав там, як знаєш, як раніше сніги були, оце через газову цю лампу запалив.
Ну, на пічах спали раніше, щоб тепло було. Може, діти. А, колискова, дивись, яка колиска.
Ну це ж оце колисково діти біля цього.
Які раніше були.
Ну так.
А я щось не зрозуміла, де тоді худоба була, якщо тут пряжа була.
Зверху.
Ні, ну зверху як ти корову наверх запхаєш, Коля?
Слухай, такі сундуки симпатичні.
Ну реально, оце як він наздоблений був, то такий, як придане красиве.
А, це ж скриня, що в кіно знімалося ще, да? Вона казала, зберіглася.
Ага.
І ще щось, я забула, ще щось.
Ага.
Щось там ще було, видно бути було.
Ну, оці такі штуки.
Скриня і ще щось. А, ось я показують фотки з цього фільму.
Ти бачиш, певно, такого ковра оце саморобні люди робили. О, а бачиш, оце щось.
Щойно ходили у музей Тіні забутих предків. І хочемо зайти, тут така біля дороги церквушечка. Хочемо подивитися на горі, цікавенька.
Там бачиш, яка вона цікавої форми.
Може, вони на могилки пішли, а ми...
Ага.
Це в нас тако на вечері у нас антипасті, да? Чи як їх називати?
Да, антипасті.
<laughs> Тільки з українських продуктів. <laughs> Коля собі, як завжди, перчик гострий. І буде на сьогодні у нас на вечерю шампусик. У нас сьогодні річниця весілля. Сьогодні ми, коротше, ходили у кафе місцеве, яке нам
Дуже рекомендували, дуже розхвалювали.
подивилися ми відгуки, що типу, пишуть дуже смачно, класно все. Але навіть не хочу розповідати, коротше.
Більш несмачно ми ще ніколи не їли.
Ну, не то, що не смачно, воно наче й непогано, але, коротше, блін, якось так все негарно подача якась така, блін, якісь маленькі куці тарілочки.
Але ціни гарні.
Так, тому ми трошки розстроїлися, прийшли додому і вирішили собі так самі собі зробити свято і більше по ресторанах тут не шастать.
Так, відкриваємо. Бубух ми робити.
А що ти так напружився?
Бубух ми робити не будемо.
Ух.
Зробимо, як воно кажуть, пук вдови, чи як французи.
Монашки.
А, пук монашки.
Пук-монашки.